Надалі будемо говорити про соціологічне опитування на тему безпека та довіра, яких результатів можна чекати. Про це будемо говорити із ректором Харківського національного університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко. З нами на відеозв'язку. Пане Валерію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пані Альона, вітаю телеглядачів.
Ну, власне, дослідження важливе і воно проводиться вже не перший рік поспіль. Якщо аналізувати минулі роки, давайте із результатів розпочнемо. Власне, чи з кожним роком зростала довіра мешканців Харківщини до правоохоронних органів?
Дослідження, про яке зараз йде мова, безпека і довіра, фактично на Харківщині проводилось з дві тисячі тринадцятого року. Якщо брати нульові роки, початок двохтисячний, то рівень довіри до правоохоронців, ну, інколи обчислювався відсотками п'ять, сім, десять і більше їх не було. Розпочалася реформа національної поліції, з'явилася поліція по суті, і в перші дні довіра до патрульної поліції була вища, ніж, скажімо, до тієї поліції, яка була традиційною. Рівень довіри зростав, але зростав він дуже, ну, скажімо так, такими кроками мізерними. Тобто додавалося три, два, п'ять відсотків в залежності від регіону. Якщо ми говоримо про рівень довіри до поліції в місті і в сільській місцевості, він теж суттєво відрізнявся. Тобто не на один-два відсотки, інколи в рази. Про що говорить? Говорить про те, що е, ну, це ж не, не значить, що люди, які живуть в селі, що вони не, не, не бачать там бездіяльності поліції або якихось кричущих таких прорахунків службової діяльності чи злочинних якихось речей. Вони бачать. Ну просто в сільській місцевості ця поліція представлена одним-двома особами. І якщо вони були нормальні, якісь виховані, то вони показували більший рівень довіри. Розпочався такий от проект, наприклад, як поліцейський офіцер громади. І саме в нашому університеті ми готували цих офіцерів за підтримки Сполучених Штатів Америки. Є така програма Міністерства юстиції, організація ай сі тап, яка дала нам свої методики, скажімо так, своє обладнання, свої якісь от інструктори приїхали, в тому числі і Сполучених Штатів Америки на перших порах. І рівень довіри до цих офіцерів, які почали працювати в громадах, територіальних об'єднаних громадах, він відрізнявся в рази. Якщо загалом там по області тридцять п'ять чи сорок відсотків, то в громадах, де працював поліцейський офіцер громади, він інколи сягав сімдесят п'ять і вище відсотків. І більше того, я вам скажу, що от, що таке даний проект. Це прості речі, це, скажімо так, ми вивчаємо ефективність роботи правоохоронних органів, таке слово, скажімо, можливо, заїжджене вже, але з точки зору громадськості, з точки зору рівня довіри, сприйняття злочинності, ефективності роботи того чи іншого поліцейського на місці. І коли ми прикріпили посилання на саме цей проект до навчальних закладів, до районних адміністрацій, обласної адміністрації, пі ар-код, людина зробить скрин і дописи. Дописи інколи не просто відкриті запитання, вони можуть написати інколи дві сторінки. Не просто написати про цю розлівайку, а написати, хто цю розлівайку кришує, звідки привозять, хто там має з цього якісь речі абсолютно конкретні. Да, є люди такі небайдужі, які можуть і неправду написати, але переважна більшість громадян пишуть правду. І от якщо брати минулорічне дослідження, то понад дві тисячі залишили свої телефони, свої координати. Воно анонімне опитування, але готові продовжити цю розмову, готові надати компетентним органам все, що стосується цих правопорушень. Я сказав про розлівайку, те ж саме стосується розповсюдження наркотиків. Да, хто ці закладки робить, чому їх робить, який інтернет-магазин. Тобто це надзвичайно цікаво, це надзвичайно нормально. Інколи громадяни пишуть про такі речі, які не стосуються взагалі поліції. Вони пишуть про, скажімо так, бруд, про смітники, які ніхто не вивозить, про відсутність світла, відсутність там води чи ще чогось. Ми теж узагальнюємо ці речі і ну, вони не стосуються поліції, але вони стосуються органів місцевого самоврядування. Нехай вони теж реагують, тому що люди хочуть, щоб їх почули. Вони не байдужі, вони не хочуть миритися з тими неполадками, з тим безладом, який інколи є на наших шляхах, в наших вулицях, в наших містах, в наших населених пунктах. Тому із цього приводу я хочу сказати, що воно діє, і ми узагальнюємо ці матеріали, направляємо, і люди відчувають, що щось покращується, щось змінюється. І це правильно, це такий сталий європейський досвід. Це не те, що наше ноу-хау, що це тільки ми таке придумали. Ну, от якщо говорити коротенько, то я хотів би сказати, що такий досвід є, і я впевнений, що те, що ми розпочнемо і вже розпочали робити на Хмельниччині, воно теж буде мати абсолютно зрозумілий, позитивний і видимий ефект.
Ну, власне, тут важливо зрозуміти, що правоохоронні органи – це не каральні органи, а в першу чергу ті органи, які допомагають, допомагають, які готові прийти на допомогу в критичній ситуації. Тому питання із побоювання правоохоронних органів до довіри, і цей перехід, на мій погляд, він вже активно відбувається кілька років в Україні так точно. Е, зрозуміло, що на Харківщині про ваше дослідження знали, тому що воно з дві тисячі тринадцятого року відбувалося. На Хмельниччині це вперше саме через релокацію навчального закладу. Чи ви очікуєте на активність містян, мешканців області?
Ми очікуємо на активність, ми очікуємо, що люди сьогодні, от особливо під час війни, вони, ну так, знаєте, мотивовані, вони десь е- хочуть змін, вони нема куди нам відступати. Більше того, от та війна, яка ведеться сьогодні, і не тільки вже на сході України, ми бачимо, і бойові дії були під Києвом, під нашою столицею, навколо Києва, в самих містах. Да, бачимо ці ракетні обстріли і зброя, боєприпаси. От все, що пов'язано з війною, воно розповзається, як ракова опухоль по всій Україні. І ми розуміємо, що не всі люди мають сьогодні достатньо засобів для існування, є дуже багато переміщених осіб, є люди, які евакуювалися, які все кинули, нічого не мають. Знаєте, коли безробіття зростає на один відсоток, злочинність зростає на сім відсотків. І це не якісь такі речі, це наука, це кримінологія. Так є, бо люди привикли жити, щоб діти не були голодні, щоб якось воно забезпечилось. І дехто от не має можливості працювати, вони йдуть, як кажуть, на ту стежку, яка веде, скажімо, до порушень закону, переступають через цю грань закону. Вони роблять це легко. Так буває. Тому поліцейські, правоохоронні структури повинні бути готові до цих викликів, готові до того, щоб зупинити ту злочинність, яка не тільки, це ж теоретично, гіпотетично десь, вона є, вона вже існує. Ми бачимо інтернет-магазини, які продають наркотики, які продають вибухові речовини, зброю. Це все є, і з цим необхідно боротися і робити це фахово, робити це з урахуванням тієї ситуації, яка є. Тому ми будемо всіляко пропагувати ці речі. Більше того, я вже говорив, що наш сайт даного проекту буде розміщений і вже розміщений він і на районній державній адміністрації, на обласній військовій сайті військової адміністрації. Ми обов'язково це прикріпимо до навчальних закладів, для того, щоб люди, повторюю, залишили свої, скажімо так, якісь відповіді на запитання. Інколи це можуть бути есе, <laughs> можуть бути дописи, нехай залишають. Ми їх опрацюємо і ми повідомимо в наших результатах дослідження. Якщо ми це зараз активізуємо, на кінець жовтня ми будемо мати вже реальні результати, які можна буде використовувати в службовій діяльності, в тому числі не тільки Національній поліції. Ми ж подивимося, кому люди довіряють більше, де двері легше відкрити, до поліції, до прокуратури чи до суду, чи до Служби безпеки України. Тобто вони ж про всіх напишуть, вони ж не будуть писати тільки про поліцію. Якщо вони будуть бачити, що там якісь вуха терчать інших правоохоронців, вони обов'язково про це теж напишуть. Більше того, якщо ми побачимо, що, ну, ви знаєте, не всі ж люди активні, і не зовсім це репрезентативно. Тому що одні знайдуть, знімуть, допис зроблять, залишать. Інколи люди от хоче, але цього робити не буде. Тому ми зробимо і подвірний обхід. Ми прийдемо і запитаємо. Подвірний обхід, прийдемо і запитаємо, що такі запитання. Люди в очі в очі. Знову ж таки, воно теж завжди люди, одне справа там в інтернеті щось написати. Все-таки це часто буває, що пишуть правду, об'єктивно більше. Бо коли подвірний обхід, чотири тисячі обходимо помешкань, ну не зовсім вони говорять те, що думають, тому що тут адреса їхня, люди, є такі побоювання. Але це теж буде зроблено, і ми порівняємо ці результати, і вони будуть враховані. Тому навіть якщо хтось не знає, що це буде відбуватися, вони підуть в формі поліцейській, вони підуть, ну, ненавязчиво, це обов'язково зроблять, але вони прийдуть до громадян і такі питання обов'язково зададуть. Повторюю, наскільки щирі будуть відповіді, от більше мені довіри до тих відповідей, які через інтернет, через ту скриньку, де можна залишити ту інформацію, яка людей турбує. От. Але ми зробимо і так, і так. І це все буде узагальнено, і ці результати в результаті досліджень загальних будуть враховані.
Ну, власне, ми зараз глядачам покажемо ку ар-код, за яким можна відкривати анкетування, взяти участь. Нагадаємо вам, що це абсолютно анонімно, тобто ви можете точно не турбуватися про свою безпеку. І, власне, зараз ви бачите це на своїх екранах, долучайтеся. А от якщо говорити, пане Валерію, про вплив опитування на подальшу роботу правоохоронних органів, чи є і чи були, до прикладу, вже у вас результати того, що люди про це писали, повідомляли про якусь проблему, і, власне, потім було більше звернуто увагу саме на неї?
Безумовно, я вже сказав, що якщо люди пишуть конкретні адреси, конкретних, ну, скажімо, безвідповідальних якихось посадових осіб, або, більше того, пишуть тих посадових осіб, які допускають злочинні дії в своїй службовій діяльності. Ну, ми ці матеріали надаємо і до внутрішньої безпеки, і до керівництва ГУ Н П, чи прокуратури, чи якихось ще органів. Обов'язково будуть направлені такі матеріали для того, щоб відреагували, для того, щоб, ну, от що таке наливайка, як кажуть. Ну, є наливайка, розливайка, там люди можуть піти і випити. Ну, як правило, там, алкоголь, ну, він фальсифікований. І ми пам'ятаємо випадки, коли по п'ятдесят вісім людей вмирали от, в даних таких от закладах, які е, існують, які функціонують, на превеликий жаль. Тому, звичайно, це серйозні речі, і вся, повторюю, інформація, яка буде, вона оперативним шляхом буде передана до тих компетентних органів, які будуть діяти згідно чинного законодавства. Причому я думаю, що в умовах сьогоднішніх воєнних реалій, коли правоохоронці достатньо мотивовані, ми бачимо, що в областях сьогодні ніхто не хворіє, ніхто не ходить на якісь відпустки, нічого їм не треба. Вони всі мотивовані, є грошове забезпечення, воно сьогодні забезпечує їхню, скажімо так, активну участь в боротьбі зі злочинністю. Тому біжать швидко, і я думаю, що громадяни це замітили. Я впевнений, що сьогодні рівень, от незважаючи на війну, рівень довіри до правоохоронців, до поліції, зокрема, він набагато більший. Ми бачимо, що ми не встигли переїхати от на Хмельниччину, ми мали вже конкурс. Люди хочуть навчатися в нашому навчальному закладі, хочуть, прикладали зусилля для того, щоб вступити. Більше того, ті факультети, які розміщені на Хмельниччині, це і факультет, який готує слідчих. Ну, по суті, це досудове розслідування, це те, що, ну, надзвичайно важливо, бо що вже в суді? В суді розглядають ті матеріали, які підготував поліцейський, інших там немає. Прокуратура нічого не розслідує, вона здійснює процесуальне керівництво. Вони можуть подивитись, дати такі вказівки, ну ще що можуть зробити? Ходатайствувати, щоб цього слідчого змінили на іншого. Але прокурорські, от все функції. Ну він пішов ще підтримувати в суді. По суті, в досудовому слідстві слідчих національної поліції от все і вирішується. Якщо говорити про факультет кібербезпеки, який теж на Хмельниччині знаходиться, ну це взагалі завтрашній день діяльності нашої поліції, бо як би хто не говорив, але агентура, яка була позавчора чи вчора, її сьогодні немає. Люди по-іншому живуть. Вони менше спілкуються, менше десь ходять в гості, це правда. От. І треба розслідувати злочин з урахуванням тієї інформації, яка є в інтернеті, того злочинного контексту. Він є, і його необхідно зупиняти. І люди це роблять. Навіть наші курсанти, на, які там несуть службу в цих кіберцентрах, виконують бойові завдання. Вони виявляють і сепаратизм, і продаж зброї, і вибухівки, і наркотики, і ті прекрасні назви, які там є, чи «Зеркальна струя», чи там «Любимий Харків», чи може бути улюблений Хмельницький, от воно ж розуміємо, чим займається. І звіти йдуть. І мені б дуже хотілося, щоб поліцейські асоціювалися у людей не тільки з силою, з грубою силою, не тільки з тим таким захистом, зі зброєю, щоб вони асоціації були в людей з, їм, з їхніми інтелектуальними здібностями, що це людина розумна, людина сучасна, яка розуміє і прагнення наших громадян, і що таке їх права, свободи, і хоче їх захистити, любить цю державу, турбується про її цілісність. От саме таких ми будемо виховувати. І я вважаю, що цей проект, він зумовить, скажімо так, більший конкурс, націлить, щоб до нас приходило більше абітурієнтів, щоб вони вступали, а ми вибирали кращих з кращих.
Власне, дійсно, тут важливе розуміння, що якщо ти проблему замовчуєш, то це ніяк не допоможе її вирішити. А, власне, потрібно брати активну участь в покращенні своєї країни і правоохоронних органів в тому числі. Дякуємо, пане Валерію, що ви долучилися до нашого етеру, розповіли про це опитування. Нагадаю, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко був з нами на відеозв'язку.